Я приймаю естафету від Красніченко Єлізавети, Шевченко Фест. Отже, в тридцять три, в тридцятитрирічному віці Тарас Шевченко зійшов на свою Голгофу. Арешт, десятилітнє заслання, степи безкрайні за Уралом, в які, е, в яких він опинився в повній ізоляції, без можливості спілкуватися з друзями, з близькими і з рівними йому людьми. І оця самотність, екзистенційна самотність змушувала його шукати якісь виходи, способи само собою наповнення. Нагадую, що тоді не було інтернету, не було мобільного зв'язку, пошта приходила раз на півроку. Але Шевченкові дуже рідко писали. І знов нічого, і знов мені не принесла нічого пошта з України, писав у вічі Тарас Шевченко. І ось один з віршів цього періоду. Хіба самому написать таке послання до себе і все дочиста розказать, все, що треба, що й не треба. А то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого. Та й ждать немає от кого. А вже б, здавалося, пора. Уже, либонь, десяте літо, як дав я людям Кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, й обійдусь, а ради жду собі, поради. Та, певно, в яму перейду із москалів, а не діждуся. Мені було аж серце мліло. Мій Боже милий, так хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого, бо вже зостарююсь за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часу святого так на так, та іноді старий козак верзеться грішному усатий своєю волею мені на чорнім вороні коні. А більш нічого я не знаю. Хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила? Чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, заходу сонця догля... дожидає. Отак і я тепер терплю, і смерть зі степу виглядає.
А все-таки її люблю, мою Україну широку. Хоч я по ній і одинокий, бо, бачите, пари не знайшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, брате, не журися, в дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата, а втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй. Я передаю цю естафету своїм друзям Дмитрові Дроздовському, передаю Ярославу та Лесі Гарасим зі Львова, Наталці Білоскаленко із університету Грінченка. Також передаю е, Лесі Ківеждій Калинич із Хуста, Ганні Новицькій із Миколаєва, Лесі Яворськ, е, Ганні Яворській із Брюсселя, Юрію Шевчуку із Нью-Йорка, а також Ользі Кирилюк, Валентині Яцейко, Ірині Маранській, Людмилі Бойко із міста на Інгулі і всім своїм студентам з філологічного факультету, які колись навчалися або тепер навчаються в Кіровоградському державному педагогічному університеті імені Володимира Винниченка. І сподіваюся всіх вас зустріти тринадцятого-чотирнадцятого серпня в Моринцях на Шевченко Фест. До зустрічі! Слава Україні!